Вітаю на уроці математики. На наступному уроці ми з вами будемо писати діагностувальну роботу, тому сьогодні на уроці ми згадаємо все, що ми вивчали в цьому розділі, і підготуємось до діагностувальної роботи. Напишіть, будь ласка, завдання 1. Запиши цифрами числа 320 тисяч 67 одиниць. Через клітиночку вбік наступне число 81 тисяча 378 одиниць. 8 тисяч 5 одиниць. 474 тисячі 203. 605 тисяч 705. 145 тисяч 145. 900 одиниць класу тисяч і 90 одиниць класу одиниць. 700 одиниць класу тисяч і 32 одиниці класу одиниць. Наступне завдання. Порівняй числа. Поставте відео на паузу, запишіть, порівняйте. Тепер перевіримо. 87 890 менше, ніж 878 090. 678 890 менше, ніж 678 980. 987 987 більше, ніж 789 789. 780 156 більше, ніж 708 156. Завдання 3. Обчисли вирази.
386 додати 148 поділити на 2. Перша дія яка? Звичайно, ділення. Під низом стовпчик обчислюєте 148 поділити на 2. Результат додаєте до 386. Другий вираз, перша дія яка? Звичайно, в дужках. Суму чисел 386 і 148 розділити на 2. Обчислюємо в стовпчик 386 плюс 148. І результат ділимо на 2. Третій вираз 30 помножити на 1000 розділити на 100. Давайте з вами згадаємо, якщо ми множимо будь-яке число на 1000, то поряд з цим числом ми дописуємо 3 нулі. Чому 3 нулі? Тому що в тисячі 3 нулі. Значить, 30 помножити на 3 на 1000, ми поруч з 30 дописуємо 3 нулі, отримуємо 30 тисяч. Так? 30 тисяч поділити на 100. А тепер давайте згадаємо з вами правило. Якщо ми будь-яке число ділимо на 100, то ми у цього числа забираємо 2 нулі. 30 тисяч поділити на 100, забираємо 2 нулі, в нас залишається 300. Молодчинки. 5 тисяч поділити на 100 і помножити на 2. У 5 тисячі що робимо? Забираємо 2 нулі. Чому 2 нулі? Бо у числі 100, 102 нулі. Забрали 2 нулі і вийшло 50. 50 помножити на 2 дорівнює 100. Молодці. Завдання 4. Знайди значення виразу різницю чисел 406 і b поділити на 10. Якщо b дорівнює 406, b дорівнює 6, b дорівнює 106 і b дорівнює 126. Якщо b дорівнює 406, то 406 відняти b поділити на 10 дорівнює.
Якщо b дорівнює 6, то 406 відняти b поділити на 10 дорівнює. Давайте згадаємо, якщо у нас з вами є значення виразу з буквеними даними, то ми далі наступним етапом будемо записувати вираз замість b, підставляючи число, яке нам пропонують. Так? Отже, сьогодні на уроці ми з вами готувались до діагностувальної роботи. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!